Знаєте, за що водії-міжнародники отримують найбільші штрафи в Європі? Найчастіше за тахограф. Ось три реальні випадки. Перше місце – двадцять сім тисяч євро штрафу. Італійський водій встановив рекорд – вісімдесят вісім порушень. Він їздив по двадцять годин підряд без відпочинку і спав лише по чотири години на добу. Результат – двадцять сім тисяч штрафу та покарання для компанії. Друге місце – підроблена чіп-карта для тахографу. У Нідерландах водій користувався фальшивою картою. Як підсумок, півтори тисячі євро штрафу для водія та більше шести тисяч для його роботодавця. Третє місце – порушення режиму водіння та відпочинку. Шведська компанія систематично перевищувала час роботи. Сума штрафів могла сягнути ста тридцяти п'яти тисяч євро. Але у Швеції штраф не може перевищувати більше одного відсотку річного обороту компанії, тому штраф обмежили до трьох тисяч євро. Висновок – будь-які махінації з тахографом коштують дорого. Однак, коли документи та режим у нормі, у вас немає проблем на дорозі. Ми допомагаємо водіям оформити все офіційно та швидко. Код дев'яносто п'ять, чіп-карту і A D R. Напишіть нам та працюйте спокійно по всій Європі.